Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Не залишайте зібрання. Євреїв десять двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося. Я був первістком баптистського проповідника. Отже, як і очікувалося, щонеділі мав бути в церкві. Можливі винятки? Так, якщо в мене була висока температура. Однак мені подобалося бути в церкві, і я ходив туди навіть з температурою. Проте світ змінився, і кількість людей, які регулярно відвідують богослужіння, зменшилась. Безумовно, одразу виникає питання, чому? Відповідей багато, і всі вони різні. Письменниця Кетлін Норріс протиставляє відповідям на це питання слова свого знайомого пастора. Коли його запитали, чому ми ходимо до церкви, він сказав: «Ми йдемо до церкви заради інших людей. Можливо, хтось потребує саме вашої присутності». Безумовно, це не єдина причина ходити на богослужіння до церкви, однак відповідь пастора співзвучна зі словами автора послання до євреїв. Він закликав віруючих до стійкості у вірі і задля цього не залишати збору свого. Чому? Тому що наша відсутність позбавить нас підбадьорення. Нам потрібна ця взаємна підтримка для заохоти до любови і до добрих учинків. Брати і сестри, ходімо до церкви. Можливо, хтось потребує саме вашої присутності, як і ви потребуєте присутності інших віруючих. Назвіть чотири основні причини, чому ви ходите або не ходите на зібрання. Як усвідомлення, що хтось, можливо, потребує вашої присутності, впливає на ваше сприйняття спільних зустрічей з іншими віруючими? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені підбадьорювати інших віруючих під час наших зустрічей для спільного поклоніння Тобі. Прости, що я занадто захоплююся собою і забуваю про це. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.